Отже, як зазначає британське видання The Telegraph, саміт БРІКС став певною дипломатичною перемогою для Путіна. Диктатора не уникають як міжнародного вигнанця, навпаки, він головує на зустрічі країн, які представляють приблизно половину населення світу та близько 30% світової економіки. Журналісти вказують, Путін використовує БРІКС, щоб показати, що він не ізольований і щоб ослабити санкційний вплив Заходу. Тож метою цієї зустрічі може бути створення альтернативної системи розрахунків, яка не використовує валюти країн G7. Втім, The Telegraph зауважило, серед членів БРІКС є країни, які ніколи між собою не домовляться, що може зруйнувати загарбницькі амбіції Путіна. Ну, до прикладу, Індія і Китай.
До прикладу.
Ну, у них же ж давні суперечки, в тому числі територіальні.
І Пакистан їм в цьому прекрасно допомагає. Своєю чергою, екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що надмірно реагувати на саміт БРІКС не варто. Він нагадав, що об'єднання виникло як альтернатива G7, однак малоймовірно, що він випередить Велику Сімку. На думку дипломата, БРІКС не вистачає єдності у реалізації спільних рішень. Дмитро Кулеба зауважив, що чим амбіційнішими стають окремі члени і чим більше країн доєднується до БРІКС, тим більше гальмуватиметься загальне виконання рішень. Путіну можуть сподобатися ці заяви, але перетворення їх на справжню впливову антизахідну політику зіткнень з величезними перешкодами, спрогнозував пан Кулеба.
І, власне, безпосередньо про саміт БРІКС ми далі будемо говорити із депутатом Держдуми Російської Федерації в період з 2007 по 2016 роки, а також членом Виконавчої ради З'їзду народних депутатів Ілля Пономарьов долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір вам, пане Ілля.
Доброго вечора.
За вашими міркуваннями, яка значимість саміту БРІКС для Росії, Путіна і безпосередньо для світу?
Ну, я б не недооцінював того, що зараз відбувається, бо я вважаю, що БРІКС – це така спроба з боку Китаю та Путіна створити новий воєнно-політичний союз. Це не виключно економічний союз. З самого початку, ви все правильно казали, він починався як така певна альтернатива G7, але я вважаю, що зараз Путін його активно перетворює на більш воєнний союз. І не всі країни до нього долучаються, але там певні беруть в цьому участь. І якщо ми побачимо, хто допомагає Росії в війні проти України, ми побачимо там багато країн, які долучені до БРІКС також. І саме тому це небезпечна справа, бо <clears throat> виглядає це так, що головним локомотивом там є Путін, але справжній локомотив БРІКСу – це Китай, який так скромненько стоїть позаду але який є головним бенефіціаром, коли Путін робить цю брудну роботу за них.
Але ж той же Сі Цзіньпін наголошує на неескалації, нібито займає таку нейтральну позицію. Давайте не забувати ось цей план китайсько-бразильський, який уже трансформувався кілька разів, і тепер він нібито подається як від Путіна, саме московський план врегулювання ситуації і миру, і виходу із цієї війни. То як ці всі речі можна розцінювати в парадигмі того, що існує ще і план перемоги Володимира Зеленського, який так само був представлений демократичним країнам, які мають іншу полярність?
Ну, існування цього мирного плану – це саме те, що я і мав на увазі. Це допомагає Китаю та іншим виглядати як такі миротворці, які такі вмірені, які потужні, які не роблять нічого поганого на фоні Путіна. Тобто Путін за них робить всю роботу, але вони насправді є бенефіціарами цього процесу. Бо якщо ми подивимось на Китай, для Китаю будь-який результат війни між Росією та Україною виглядає як його перемога. Бо якщо Путін перемагає, то послабжує НАТО, а якщо перемагає Україна, то Китай суттєво посилює свій вплив в Сибиру, природні ресурси, все таке інше, і його економіка через це виграє.
То зараз основною метою Путіна в рамках саміту БРІКС є все-таки якісь економічні переваги і бенефіти створення тієї ж валюти, яка буде котируватися в обхід долара, чи все-таки це політична мета, до прикладу, поширити своє бачення війни в Україні на глобальний південь?
Ну, валютний план вже провалився. Вони ж намагалися створити валютний союз, але оголосили місяць чи два тому, що його не буде, бо протиріччя між країнами цього БРІКСу надвеликі і там економічна нерівність між ними занадто велика, і саме тому валютного союзу просто не буде. А в двосторонніх розрахунках національними валютами це вже певні проблеми для російської економіки, бо що там робить з рупіями та юанями, яких також надбагато вже в Росії, саме тому, що вони там постачають нафту та газ, і торговельний дисбаланс він надвеликий. Вони просто не знають, що з цими місцевими валютами робити. Тобто це виглядає як таке повернення в часи Радянського Союзу, коли був Радянський Союз, який намагався штучно підтримувати навколо себе такий соціалістичний лагерь, табір, і його годувати всім на користь, але за рахунок самого Радянського Союзу. І саме так зараз виглядає і з Росією, і саме тому вони всі і приїжджають до Росії, бо всім цим країнам це просто вигідно.
Ну, є ж низка країн, які не приїхали. Ну, добре, Бразилія, там нібито об'єктивні обставини, травма президента. Але ж Вучич, президент Сербії, сказав, що ні, з огляду на ту політику, яку провадить Росія, ми не приїдемо. Хоча, знову ж таки, міністрів своїх відправив. Давайте згадаємо Казахстан і Вірменію. Так, вони теж присутні на саміті БРІКС, але сказали, ми не будемо вступати до цього союзу, ну, принаймні поки що. Тобто, можливо, не все так добре, як Путін малює.
Ну, для країн, як Казахстан та Вірменія, це просто питання національної безпеки. Небезпека, яка походить з території Росії, вона надвелика, їм просто потрібно долучатися до таких ініціатив, щоб там ведмідь просто спав і до них там не ходив. А те, що стосується Вучича, ну там Сербія вагається між Європейським Союзом та Росією, але зараз це виглядає так, що ну, спокуса вступити до Європейського Союзу, вона суттєва, і вони схиляються до Європейського Союзу, а не до Росії.
В підсумковому комюніке БРІКСу є, ну, ось таке побіжне згадування про Україну, там лише один невеличкий пункт і ніякої конкретики. Це добрий сигнал чи все-таки поганий?
Ну, я вважаю, скоріше добрий, бо у них немає спільної позиції в цьому питанні. Тобто Путін воює, Китай офіційно тримає нейтральну позицію і закликає до миру, і багато різних інших країн в складі БРІКСу вони також закликають до миру. Це, звичайно, лицемір'я. Всі все розуміють, що відбувається, і характер цієї війни. Ці країни переважно вони були самі колоніями, які боролися з своїми метрополіями та великими імперіями. Але зараз гроші вони не пахнуть, і вони більш розраховують на ті економічні переваги, які будуть від торговлі з Росією в ситуації, коли Росія воює з останнім світом.
І буквально наостанок, пане Ілля, коротенько, приїхав і генсек ООН Антоніо Гутерріш. Наскільки це ляпас України і той же ж плюс для Путіна?
Ну, це просто ганьба для Гутерреша, я вважаю. І йому мало, що він персона нон-грата в Ізраїлі. Ну, це просто ганьба. Генсек ООН стає на один бік в такому важливому світовому конфлікті. Якщо б він оголосив, що він там їде з якої миротворчої місії, ну хоч міг би зберегти обличчя, але зараз навіть з цього не відбулося.
Але ж в ООН сказали, що це протокольний, необхідний, важливий візит, ну, тому що там присутні країни, які представляють фактично половину населення світу і аргументують саме це цим. Дякую вам, пане Ілля, за ваші думки, за те, що допомогли розібратися в цих доволі непростих процесах. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації у період з 2007 по 2016 роки і член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів, був із нами на зв'язку.